Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і мене звати Аня. Сьогодні ми проходимо ще одну новелу, яка є учасником геймджему українських новел. Створив її, здається, колектив, назва якого «Наголос», якщо я не помиляюсь. От, вона мене зацікавила своєю обкладинкою, а ще я бачила <laughs> фото розробки цієї гри в Твіттері. Він зараз X, добре, хай. Якщо я знайду, то я десь тут вставлю фрагменти з X, там десь, там, там, там десь згадаю <laughs> і знайду скріншоти з роботи, можливо, там дійсно щось було таке цікаве. Я пам'ятаю, там якісь замальовки, щось там, фони, здається, хтось там викладав. Ось, але подивимось. Коротше, якщо їх тут нема, значить я не знайшла. Таке буває. Почнемо. Обіцяю, що це коротенька новела, натхненна шоу Трумена, Андертейлом. Андертейлу шоу Трумена ставимо жирнющу вподобайку. Подивимось, має тут бути щось цікаве. Це про котів, яких, ну, я думаю, там на початку буде, вони жили разом з людьми, потім їх відселили з якоїсь причини, і вони жили собі дружно на острові і там будували своє суспільство. Почали. Ой, яка лапочка. Бачите, лапочка. Колись давно одну країну населяли коти, люди та інші тварини. Люди раділи кожному коту, якого вони бачили. Коти давали радість усім. Алло? Ага. Та й не було проблем, поки місцеві правителі чомусь одноголосно вирішили депортувати всіх котів на стародавній незаселений острів. О, люди обурились. Люди були проти, але все було вирішено. Що на наступний день від котів не залишилося і шерстинки. Ніхто не знав, де вони та що з ними буде. Ну, на пунктуаційні помилки я, звичайно, заплющу очі. Проходили століття, поки країна занепадала, острів котів розквітав. Чотирилапі вже навіть не старалися повернутися на ці землі. На що вони? Дурні. Вигнали тут ще і тут таке. Хоча можна було би постояти там за свої землі. Це не їхні землі, це спільні землі з людьми. Хоча одного дня на світ з'явилось маленьке кошеня, яке з самого дитинства жадало повернутися. Повернутися до справжнього дому.
На вітчизну. Покинуту предками.
Але чи справді ця історія є такою правдивою?
Сестричка. Прокидайся давай. Вона молодша чи старша? Кітик мовчить. Вставай уже. Ти ж не хочеш пропустити ту свою зустріч з капітаном. Йой, яка година! Та все, встигаєш, не психуй, лол. Ага, вона старша, поняла? Фу. Мальовка прекрасна. <laughs> Ну, фони мені взагалі подобаються. Таке воно. Але знаєш, ну що тобі взагалі кудись іти? Ти не впевнений, що там за океаном буде краще життя. А, ти впевнений? Знаєш, нас там хтось почує, ти вже маєш чудове затишне життя тут. Моє життя уже чудове, хіба ні? Ти... <laughs> Боже, що за жахи? А, це йому наснилось. Я знову прокидаюсь посеред ночі і знову через дурнуваті сни. Не розумію, чому вони виникають. Треба пити краще котокави, напевно. Менше котокави. Добре, час збиратися. Що у мене, я не можу прочитати нормально букви? Зберися, Аню. Кожного разу, коли виходжу на вулицю, дивлюсь лише на сонце та хмари. Може, це через шрифт якось мене він не сприймається. Живописець, яких їх створює, напевно, справжній майстер <laughs> своєї справи. А? Нормально похвалили розробника графіста. Як правильно називається ця професія? Геймдизайну? Дружбан. Йой, Килику, привіт! Я мало не забув, що ти у нас сьогодні зустріч з капітаном. Та я сам щойно прокинувся від... Що, знову ці сни? Та нічого, просто прокинувся. Ну, завжди бачу, коли ти брешеш. <laughs> Ти впевнений, що це не все через котокаву? Прикольно, що тут імена в цих рибках. Все продумано, все продумано. Тобі варто зупинитися, ці подорожі. Ти вже у чудовому світі. Це що, жах в жасі? Жахіття в жахітті? Йой, про що це я? Давай трошки прискоримося, бо капітан знову буде злюкатися. Капітан. О, господи, нарешті ви тут. Я думав, що човен розвалиться скоріше, ніж ви прийдете. Не перебільшуй. Нагадати, як ми чекали, бо ти весь час бігав додому і назад, щоб перевірити, чи вимкнув праску. Це не смішно. Зрозуміло? Це не смішно. Не смішно. Не розумію, про що ти.
Цей вот і вот, то навіщо ти нас сюди так рано покликав? Так от. Сьогодні буде шторм, тому ви нікуди не попливете. Як зручно, тільки зібралися щось розвідувати, одразу шторм. Але і навіщо тобі кудись іти? Навіщо щось шукати? Хто це робить? Справді? Про це ж буквально вчора в газеті писали. Знаю. Отож, підвожу все до того, що я зроблю собі сьогодні вихідний. Все, йдіть гуляйте. Ок, зрос. Ой, підлітки. <laughs> Кожен раз, коли він жартує, я розумію. Він точно читав анекдоти дяді Жори 365. <laughs> Добре. Що б це не було щодо його жартів, ти правий. То що будемо робити? Ну, можемо підемо попити котокави. Алло, ти взагалі здурів? Тобі навпаки менше треба цього пити. І так всяка дурня сниться. Ну, агресивно. Є в мене одна ідея. Ходімо в замок на вершині гори. Давно туди хотів піти. Враховуючи, що він досить старий, думаю, ми там знайдемо багато чого пов'язано з історією цього острова. Ти впевнений, що нам варто туди йти? Та, господи, навчись читати! Ой. Я не думаю, що хтось буде радий, якщо ми випадково щось пошкодимо. Це все ж таки дуже стара будівля. Та ну, не будь занудою. Я не вважаю, що там буде щось більше за гарні глечики та купу цегли. Ну добре, якщо весь замок обвалиться, у цьому будеш винен ти, не я. Тоді пішли. Десь за годину пішки доберемося. Нарешті ми тут. Який же він величезний, як його за день дослідити? Ну, ми ж не обійдемо все, це зрозуміло. Просто подивимось на найвизначніші місця, ось, наприклад, ця вежа. Круто, але я досі не допетрав, навіщо сюди йти. Ти сам бурчиш, коли ми нічого не робимо. Ну ось, наприклад, подивись на цей чудовий глечик. Уі! На ньому просто неймовірні візерунки. Ти так це кажеш, наче я очей своїх не маю. Знову ти своє, дивись ліпше, які чудові стіни. Що сталося? Ти також це чуєш? Що? О, ні. Юй!
Я казав обережним бути, ти ж тут половину муру зніс. Чого мовчиш? То тобі вже якісь дитячі малюнки цікаві, пішли вже. А, тепер тут прогалина, через яку ми можемо бачити, що там якісь малюночки, мабуть, це як їх, малюнки печерних котів <laughs> і залишили тут прадавні предки. Прадавні предки. Супер, молодець. Та ні, глянь тільки. Вау, страшно. Тут зображені коти, коти, що нападають на людей. Нічого не розумію. Та бляха-муха, пішли вже швидше. Підемо, поп'ємо котокави, як ти й хотів. Я ось, а не ось ті шастання. Йой, та не драматизуй. Добре, ходімо, раз ти наполягаєш. А потім він повернеться і цього вже цього не буде, ага. Знаємо ми такі історії. То ти точно певен, що воно того варте вирушити за океан? Ну, як сказати, ти ж знаєш, що я мрію про це з самого дитинства. Але то шторм, то щось з кораблем. Ну, це йому дорогу перекривають, щоб він не плив. Не дізнався правди. То сестра спиняє, я вдячний за її виховання. Це таке. Але я занадто далеко зайшов, щоб зупинитися. Навіщо тобі це все? Подивись, цей острів уже ідеальний. Ти ніколи звідси не втечеш. Аго, п'є каву, а все одно зависає. Йой, що сталося? У тебе знову якісь глюки, чому допивав і зразу спати? Тому допивай і зразу спати. Та що ж таке? Добре, тоді бувай давай. Завтра на пірсі зустрінемося. Спробуємо знову відплисти. До завтра. Завтра буде нова пригода. Сонце не встане, а сяде раніше, <laughs> і ми не попливемо. Бо сестра захворіє там якоюсь ангіною, і ми не поїдемо. Останнім часом я все більше бачу ці дивацтва. Бісові глюки не дають мені жити. Їх не було, поки я не почав цікавитися, що там за межами острова. Всі ці марення повторюють одне і те саме. Гаразд, не треба накручуватись, завтра чудова погода для відпливу, і можемо цього разу у нас щось да вийде. Почнемо день з того, що мені навіть нічого не снилось. Дивно. І сестри немає вдома. Напевно, вже пішла на роботу. Чого в нас є чого приготувати на сніданок? Чи це вже обід? Годинник давно не працює, але на вулиці день. Треба буде вже купити нові батарейки. Дійсно, чого годинник стоїть, це погано. Це треба, щоб він йшов. І тоді діла будуть йти. О! Забобони видани.
Вийшовши на вулицю, я не бачу жодного кота. Цікаво. Може, всі пішли на якийсь ярмарок в іншій половині острова, зараз же неділя. Що ж, нехай, на пірсі точно хтось буде. Як мінімум, там має бути наш друг. Йо, привіт! Привіт. Ти щось такий сумний, до речі, де капітан? От в цьому і проблема, тут нікого немає, і він лиш на човні залишив записку. Ану, дай гляну. Вау, красиво від руки. Вітаю, <clears throat> Вітаю, я поїхав по деяких справах, тому залишаю вам на ці дні човен. Не раджу відпливати у неділю, бо непогана погода. Будь ласка, дослухайтесь до моїх порад, капітан. <clears throat> Господи. Голос сяде остаточно. Я нащо це все читала, все, давай. Все, все, все. Я прочитала, да-да. Угу. Ну, тоді вирушаємо. Ти взагалі здурів, написано ж, знову буде погана погода. Та що з тою погодою? Він завжди так каже, коли хоче відпочити. Тим більше нічого нового про шторм я у газеті не бачив. Та зупинись вже. Ти набрид весь час шукати вітру в полі, серед океану. Тим не менше, я роками терплю це. Там нічого не буде, нічого, скільки можна. Ти чого? Братанчик, ти чого? Це людина йшла до цього всі свої роки, <laughs> як тільки почала себе усвідомлювати, да? І ти зараз хочеш, щоб ми все покинули, тому що тобі щось не подобається. Воу-воу, я розумію, ти сьогодні не в гуморі, але не кричи. Зараз у нас є ідеальний шанс дослідити нові землі. Тим паче, давненько ми не плавали. Пам'ятаєш, коли це було востаннє? Аж півроку тому. Тож давай не морозься і застрибуй в човен. Це півроку їм щось заважало, да, я так розумію? Ну, гаразд, але це останнє цього місяця. Останній раз. Та йой, що з тобою? Гайда вже відпливати. Вау! <laughs> Ну, фони чудові, блін, ну так мені подобається. Але зблизька вони також класні. Тільки я не розумію, чому він... А, ну це, мабуть, він рожевий, кажу, помаранчевий, да? Це просто червоний, помаранчевий. Такий тип. Чи так і треба? Диви, який чудовий океан! Від острова вже й сліду нема. Це, звісно, прекрасно. Але чи взяв ти мапу? А їжу? Ой. Ех. Ну дивись, зате я маю компас. Во! Це все ще не дуже допоможе. Слухай, а ти взагалі звертав увагу на хмари? Які ще хмари? А, ти про ці чорні.
Не час грати в дурня! Шторм насувається, пливемо назад. Це. Ну, це, звісно, пу-пу-пу. За дощем нічого не видно. Ти знаєш, в яку сторону плисти? Як тобі сказати? Краще вже з човна скинутися, чесне слово. А що тепер робити? Ми можемо перечекати цю бурю. Та яке перечекати? Тут попри нас блискавки вдаряють. Чи якась колись попаде в нас, це лише питання часу. Добре, я все ще пам'ятаю, куди нам приблизно плисти. Тому заспокойся і не психуй. Та як тут успокоїтись, якщо я буквально замкнений з якимось довбанем, який мріє втекти з вже ідеального місця? Сутність мене не для того найняла. Оп-оп-оп. Ти що, хлопчина? Яка сутність? О, ні. Коротше, слухай, те, що ти далі побачиш, буде поясненням усього. Мене зараз не стане через умову цього світу. Тобто, як це не стане? Послухай. Я не розумію, ми дружимо вже давно і тут. Почекай, зараз все поясню. Та як ти це поясниш? Що за сутність? Що зараз станеться? Слухай, кітик, замовкни, інакше це буде як в усіх клішованих фільмах, коли він хоче розказати, і його перебиває головний герой, він не може нічого сказати, зникає, і ти нічого не дізнаєшся. Я не встигаю, коротше, це нереальний світ. Все сталося не просто так. Це все с... Ні. Я нічого не розумію. Спочатку ці всі марення, а тепер я втратив найкращого друга. Ну що я вже натворив? Що зі мною не так? А? Світло серед хмар? Це не схоже на звичайне сонце. Ага. Сутність. Привіт! Блін, з реальними руками круто. Який голос для сутності підібрати? Привіт! Чи що він такий похмурий? Йой, ти хто взагалі? Я та сама сутність. Саме та, про яку казав твій друг. Буде така, з родзиночкою. Скажу зразу. Так, це я його вбила, бо він вийшов з ролі. Ах ти падлюка! Це тобто через тебе я так страждаю? Через тебе це все? Боже, перестань драматизувати. Ти навіть не знаєш його ім'я.
<laughs> Ні, я знаю. От зараз скажу. <clears throat> Бачиш, це все нереальний світ. Тим більше, скажу, зараз ми тут не одні. А у нього взагалі 4 руки. Крила з очима і очі у нього всюди. Тобто це не одні. <laughs> Там за екраном є людина. Весь цей час вона дивилася на тебе, як на мураху в мурашнику. Неправда. No, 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 неправда. Ти був повноцінним персонажем. Не слухай цю сутність, добре? Я дала тобі найкращий голос, найприродніший, тому, будь ласка. Ти навіть нічого зараз не можеш сказати. Ти просто жалюгідна купа пікселів на чиємусь пристрої. Ну, взагалі-то в мене нормальний монітор, так? Давайте, без оцих образ. Але навіть не пробуй щось сказати. Ти і так не можеш цього зробити. <laughs> Наче ти можеш, слухай, ти взагалі також говориш заготовленим текстом. Чи ти думаєш, що ти також, типу, Бог і виходиш за рамки, за оці всі ігрові? Це що? Я не розумію. Ти ніхто. Створіння, яке самостійно нічого не зробить без натиску чиєїсь клавіші. Припинить оцей газлайтинг, оцей булінг, кібербулінг припинити, тому що ти такий самий. І це ваш світ, в якому ви живете, не треба тут переходити на оці незрозумілі критерії. <laughs> Як смішно він показує пальцями так. Я також отак, я так зроблю, отак. Ти існуєш лише в межах гри, а я і є гра. Тим більше, пам'ятаєш той настінний малюнок, який ти побачив у замку? Та точно пам'ятаєш, це практично єдиний твій спогад наразі. Там ще були зображення ці кровожерливі коти і так далі. Мушу сказати, що за легендою стоїть правда. Ви, жалюгідні створіння, напали на звичайних людей. Саме тому вас депортували. Не плач, кітичок, не плач. Це ми ще не знаємо точно. Було досить нудно спостерігати, як ви розвиваєтесь на острові. Я не люблю ці Cozy Farm Simulator. Це ну. Не ображаємо нічиї почуття. Кому подобаються ці ігри, можливо, і мені подобається, я просто не розумію цього формулювання. Я фанат Stardew Valley, якщо що. Я люблю психологічні страждання та маніпуляції. Саме тому я створила тебе. Створіння, позбавлене батьків та з галюцинаціями від інших.
Ці галюцинації старалися тебе зупинити. Зупинити від цієї гіркої правди. Мушу сказати, було весело. Ох, як весело. Перед своїми останніми словами скажу, що зі всіма все нормально. А він забуде це все чи ні? Ну, кітик оцей, це забуде цю розмову чи ні? Вони прямо зараз дивляться на тебе та твою нікчемність. Блін, він знаєте, що мені нагадує? Він мені нагадує Біла Сейфера, чи як його прізвище? Ну, Біла. Оцього трикутного монстра, бога з... Як називається цей мультик? Я забула. Мультсеріал, боже. Хижка чудес. Так, я забула англійську назву. Gravity Falls, згадала. От він мені нагадує Біла Сайфера. У нього було, правда, одне око, тут у цього 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 очей. Але нічого. <laughs> Він не втратив своєї харизми. Ану, цять. Мені дуже сподобалося бути злою. Просто тому, що мені приписали як зле щось. Але це швидко набриде. Саме тому я зараз попрошу людину за екраном зробити найдраматичніше, найцікавіше, найтрагічніше дещо, що зробить наших глядачів зацікавленими у шоу. У шоу? Саме так. З тебе було зароблене немалу копійчину. Що? Яку копійчину? Мені ніхто не платив за це. Про що я? Люба людина за екраном. Сонечко моє. Боже. Що ви? Там це я. Маю для тебе останнє прохання, яке закінчить це все. Я і так дала тобі прекрасний голос. Яке прохання ти ще хочеш? Тож, <clears throat> видали головного героя. Я навіть тобі допоможу. Що? <laughs> Ти знущаєшся? Боже, у тебе вже голова болить від його... У мене вже голова болить від його криків. На щастя, у мене є функція мют. Тож, моє сонечко, просто натисни на нього. Не бійся, він не кусається. Мені дуже шкода, що ви за цей час морально прив'язалися до нього, але я не з тих, хто має емпатію. Ну, якщо чесно, пройшло не так багато часу, щоб я до нього прив'язалася. Він розвинувся як герой, але все ж, ну, мені жалко. Мені дуже буде шкода, якщо він зникне. Як вам таке, пані сутність? Давай якось трошки швидше вже. Ну, на твоєму місці я не думаю, що натиснула б на нього. Цікаво, а тут є дві кінцівки, якщо натисну, я не натисну.
<clears throat> О, Господи, то мені ще чекати, поки ти наважишся. Почекайте. Ви це також чуєте? О, ні. Та ви смієтесь. О, ні-ні-ні-ні-ні. Ти не бачиш? Гра самовидаляється через тебе. Швидко, швидко нажимай на нього, на цього жалюгідного кота. Натискай. Угу. Зрозуміла сутність ти. Давай. Ти ж не хочеш втратити мене та мою харизму? Я харизма! Ти говориш моїм голосом. Я Queen! Slay Queen! Красиві були очі, дійсно. О ні, ця пухлина збільшується. Таке відчуття, що Бог наказує нас за щось, але тут навіть немає цього Бога. Забагато відсилок в одному кадрі, будь ласка. У будь-якому випадку я вже уявляю, як мене будуть критикувати зі сторони сценарію. Усі ти критикують сценарій, бо дбають, бо вдають, що щось розуміють. Давай уже, натискай, я навіть не можу зробити цього сама, у мене лапки. Та в тебе тільки очі, навіть вух немає. Навіть деякі функції вже не допомагають. Ось він знову говорить. Зроби це вже. Нас всіх тут вже майже поїло. Я вже чую цей голос. Самознищення через 9, ой, 10, 9. Роби вже щось. Ми всі зараз зникнемо. Ну, ви так. Допоможіть! Я всього лише Queen. Ой, тобто сутність. Неважливо, просто натисни. Натисни на нього прямо зараз. Я не хочу, щоб шоу так закінчилося. Ні! Цей магнум опус не мусить так зупинитися. Ні, я не дозволю. Ні! У вас тут закінчилося поле, ви знаєте? <clears throat> Боже, пане, я проходила Андертейл. Я бачила Дельтарун. Не знаю, що це таке. Схоже, що історія закінчилася так. Тобто весь цей час ви старались натиснути на кота, але нічого не сталося? Я навіть не старалася. Пу-пу-пу. 16 днів на розробку це виправдають? А, ви 16 днів робили гру? Тож добре. Це кінець? Це кінець. Кінець.
Дякую. Точно кінець, тут нема пасхалок. Музики немає. Я не пам'ятаю, була музика спочатку. О, музика. Тут кіт підглядає. Що таке треба? То просто він не повністю вліз в картинку. Ну, це було цікаво, хоч і коротко. Як на мене, забагато було вставок з мемами, бо вони перенасичують і текст забивається. А так мені сподобалася оця Slay Queen, головна істота, чи що це таке був, сама гра. Це, звичайно, прикольно. От, і одразу видно, чим надихалися розробники, коли створювали цю гру. Ну, а в картинці моє окреме задоволення цим фонам, цій мальовочці, мені подобається таке. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, можете подивитися. Я також проходжу новелу, яка бере участь в українському геймджемі. Цікава, хоч і напруженим сюжетом, але, сподіваюсь, вам сподобається. А на цьому все. Зустрінемося в наступних відео. Па-па!